Суцільне руйнування – це, якщо скинути прямо на Хрещатик, то це там Рибальський острів, Лук'янівка, Солом'янка, до Деміївки, там все буде знесено. Тобто весь Печерськ, це буде повністю до фундамента, ну а шибки повибиває аж у Вишневому. Тобто до Вишневого, в принципі, буде такий ризик ураження вибуховою хвилею.
Угу.
Суть в чому? Що здавалося б, ну це дуже, ну, якби вижити майже нереально, тим більше, якщо там 6 блоків, то на Київ, я вже прикинув, якщо так от кучно їх кинути, то в принципі 5 вистачить. Один блок можна ще там на Бучу чи там, ну, які там військові в нас є містечка, там Васильків, Бровари, тобто на вибір, тобто навіть ще й залишиться.
Угу. Ні, ну тут так, якщо припускати тільки, так, пане Григорію.
Але,
Ну, радіус, дивіться, якщо просто важливо, як
да, ну ми ж просто якби пропускаємо, які в нас є. Тобто ядерної зброї, ядерної потужності цієї ракети більше, ніж достатньо.
Так.